Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Завітай, у мій дім, я хочу бути тут твоїм. Пам'ятай.
Хай буде мир віднині і до віку, хай буде мир, замовкнуть війни сліз, і сльози щастя на своїх обличчях відчують сміх нині усюди матері.
Хай буде мир, веселі будуть діти, спокійними скрізь стануть всі жінки і перестануть думати ночами, що десь коханий гине на війні.
Хай буде мир, замовкнуть всі гармати, доволі крові, сліз, нещастя й бід. Хай відпочине, змучений боями, до праці звичний чоловічий рід.
Хай буде мир, звертаються до Бога, чоло зросивши потом трударі, бо хочуть, щоб сміялись дзвінко діти на нашій древній галицькій землі.
Хай буде мир віднині і до віку, хай буде мир, замовкнуть війни сліз, хай у міцних обіймах всі народи ідуть у майбуття через віки.
А зараз всі разом. Ми, що родились в мирі. Ми, що родились в мирі. Не чули останніх залпів.
Не чули останніх залпів.
Любимо ніжно і щиро.
Любимо ніжно і щиро.
Роси весняних ранків.
Роси весняних ранків.
Хто сказав, що нас лишилась на душі тривога, хто сказав, що в нас немає вільної дороги, що на небі тільки хмари, хмари грозові, що на нашій Україні згинула надія. Доки нас іде калина, сонце в небі світить, буде вільна Україна, і ми радіти. Доки нас іде калина, разом ми у колі, не розділять Україну вороги ніколи. Хто сказав, що нам судилось у неволі Ми, діти, сьогодні не можемо мовчати. Підтримайте нас, вся Україна. Ми хочемо дорослим стати.
Ми хочемо миру на нашій планеті.
Ми хочемо сонця і посмішок щирих.
Ми, браття, єднаємось назавжди.
Я дитина українська, вкраїнського роду, українці то є назва слов'янського народу. Україна то край славний, аж по Чорне море, Україна то лан пишний, і степи, і гори. І як мені України щиро не кохати, мене ненька по-українськи вчила розмовляти. І як мені України щиро не любити, мене по-українськи вчили Господа молити. За свій рідний край і народ я Господа молю. Зійшли, Боже, Україні щастя й долю.
Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів і за тих, що запалять у душах пломінь правди, щоб край заяснів.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слово, матусю, не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько. Розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, і тут сумно буває, душа за тобою, рідненька щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
Ми хочемо, щоб материнські серця билися від щастя, а очі плакали лише сльозами радості. Адже ми діти Коблево.
Проти війни!
Ми Україна, наша мати.
За мир!
Її не можна розірвати.